Друзі, всім доброго дня. Канал Ветеран АТО Козак Микола. Їду подивитися, що робиться на моїх участках. Ідуть дощі. Посівна відміняється. Пшеничку сіяти ми в цьому році вже не будемо. Йдуть дощі. Як я сказав, земля мокра. Дискувати, орати неможливо, тим більше сіяти. Зараз зайду, вам покажу, що робиться на участках. Ось що з діляночкою, десь убирали пшеничку. Пшеничка, сорт був Шаповаловка, озима. Сипала вона, зараз я вам скажу точно, що від 4 до 8 тонн з гектара. Ось так, друзі. Тобто соломку треба буде переорати і дискувати. Але воно непогана територія. Ось такі площадочки. Так що так, друзі. Оставляємо на весну. Весною займемося. Ось так. Ось такі у нас соломка. Соломка приориться, буде як у добриво. Все буде ідеально. Всім дякую, всім пока. До нових зустрічей. Всіх радий бачити. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, все буде Україна.